Я сьогодні зустрічався в тому числі і з бізнесом житомирським, якраз з тими компаніями, які готові в цьому році достатньо до серйозних інвестицій. Ми проговорили процес нашої взаємодії. Приємно відзначити те, що місцева влада надає нормальну підтримку бізнесу, бізнес розвивається і хоче інвестувати. Моє завдання – максимальна додана вартість продукції має створюватись в Україні. Якщо ми просто беремо, сіємо зерно, потім його збираємо, перевалюємо його на е, порти і потім вивозимо як сировину, це стримує наше економічне зростання. Нам потрібна готова українська продукція. І на підприємстві, якому ми були, ви бачили, майже сто відсотків локалізоване виробництво, всі елементи виробляються в Україні. Це означає, що тисячі і тисячі робочих місць забезпечені е, реальною роботою. Це означає, що люди отримують нормальну заробітну плату. І по великому рахунку потенціал сьогодні і в промисловому виробництві Житомирщини є дуже і дуже великим. Ми маємо за перших декілька місяців цього року зростання всіх показників, в тому числі і по промисловому виробництву Житомирської області.